Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Сьогодні у нас практика на все тіло з акцентом на центр, тобто ми добре прокачаємо наш прес. Але перед тим, як ми розпочнімо, обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще не підписан, ставте вподобайку та пишіть коментар, практику, яку ви хочете бачити наступною, і вона обов'язково буде на каналі. А також, якщо ви хочете якось віддячити мені за практики та за контент, який я створюю, ви можете знайти всю детальну інформацію в описі під відео. Починаємо з положення сидячи, тазом на п'ятах, підкрутили трохи таз. І зараз руки через боки піднімаємо вгору, глибокий повний вдих, поглядом себе супроводжуємо. І з видихом заплющуємо очі, долонь до долоні в намасте. Фіксуємо увагу в центрі, налаштовуємося на практику. Зараз відпускаємо абсолютно всі думки, всі хвилювання та зосереджуємось тільки на внутрішніх процесах та на своєму диханні. Відчуваємо, як легені розкриваються та наповнюються повітрям зі вдихом. І з видихом тіло розслабляється та ще більше налаштовується на практику. І ще вдих. І тепер зігріваємо долоні. Відпускаємо руки вниз, долонями вгору. Збираємо разом великі та вказівні пальці і формуємо внутрішній намір на сьогоднішню практику. Одразу подумайте про якість, яку хочете в собі поліпшити, над якою пропрацювати конкретно сьогодні. Або просто подумайте про дорогу для вас людину. І після того відпускаємо ці думки, закриваємо кореневий замок, підтягуємо м'язи промежини, кінчик язика ставимо на верхнє піднебіння, погляд збираємо в ділянці третього ока між бровами, робимо глибокий повний вдих. І з видихом капалабхаті, вогняне дихання без рахунку в комфортному ритмі. Повністю відпускаємо дихання. Глибокий повний вдих, глибокий повний видих. І затримка дихання буквально декілька секунд. Закриваємо всі три бандхи, фіксуємо увагу в центрі та спостерігаємо за відчуттями в тілі вже після дихання та перед самою практикою.
Відпускаємо всі замки, піднімаємо голову тільки після того робимо глибокий повний вдих. З видихом розплющуємо очі, накриваємо долонями стегна. Довитягуємося за маківкою трохи більше, але продовжимо тримати таз підкрученим. І зараз плечі відпускаємо вниз, долоні викладаємо на плечі і робимо глибокий повний вдих і м'яко по колу обертаємо голову в один бік, то розкриваємо шийно-комірцеву. І ще. І після того в протилежний. Прекрасно. Повертаємо голову в центр. Є. І тепер розкриваємо долоні, викладаємо на плечі. І зі вдихом піднімаємо руки вгору, на видиху назад вниз. Зі вдихом вгору, на видиху назад вниз. І ще вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих. Є. Зміна напрямку руху зі вдихом вгору і на видиху вперед вниз. І ще вгору і вниз. І ще. З видихом. І заключний глибокий вдих. Збільшуємо відстань між лопатками. Є. Повертаємо нейтральне положення, розкриваємо руки в різні боки. Глибокий повний вдих. Праву руку відпускаємо поряд собою. Ліве стегно, ліву сідницю спускаємо трохи вниз п'ят. І накриваємо себе лівою рукою. Витяжіння в лівому боці. Правий навпаки скорочуємо. Ліве плече штовхаємо вниз. Не підтягуйте його близько до себе. І погляд вгору. І тепер глибокий вдих, потроху ще дужче. Подовжуємо лівий бік, правий скорочуємо вдих. Ще вдих. І заключний глибокий вдих, ще трохи ближче і глибше, з видихом. Накриваємо себе повністю, м'яко повертаємося в центр є. Розкриваємо знову руки в різні боки, ліва долонь внизу, праве стегно, права сідниця. Накриваємо себе правою рукою з видихом. Залишаємося вдих. І поглиблюємося. Ще вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих, ще трохи нижче і глибше, з видихом. Накриваємо себе повністю, повертаємося в центр. Руки знов розкрили в різні боки, завели долонь до долоні, прям викладаємо одну руку в іншу, розкриваємо плечовий пояс і чинимо тепер протидію. Не нахиляємося повністю вперед-вниз, а руками наче тягнемо себе назад, розкриваючи плечовий пояс ще більше і грудним відділом вперед. Залишаємося тут вдих. Вдих.
І заключний глибокий вдих, корпусом трохи більше вперед, руками трохи далі назад, з видихом. І тепер вдих, виринаємо повністю, відпускаємо руки вниз є. Через боки вивели їх вперед, пальці рук схресно округлили спину і м'яко похитались праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч. Піднімаємо руки повністю вгору, глибокий вдих і на видиху розкриваємо руки в різні боки є. Чудово, переводимо тепер себе в позу стола, долоні під плечима, коліна під стегнами і поперек в нейтральному положенні. Стопи ставимо на активні пальці, глибокий повний вдих, підтягуємо м'язи промежини, м'язи тазового дна закриті, мулабандху тримаємо, центр вмикаємо, пальці рук широко розкриті, стопи на активних пальцях і на видиху м'яко виводимо себе вгору, на собаку мордою вниз, кому треба, згинайте коліна, пам'ятаємо, тазом тягнемося, у кого комфортно і потягнута задня поверхня стегон, дотягуємося п'ятами до килима і плечі розвертаємо назовні. Погляд у нас між стопами, тягнемося корпусом до стегон з видихом. І тепер погляд вперед, крокуємо руками і переводимо себе в позу високого посоха на чотири точки. Робимо тут глибокий вдих і на видиху буквально умовно згинаючи коліна, виштовхуємо себе на собаку мордою вниз. Зі вдихом знов на планку, переводимо вагу, розподіляємо вагу на чотири точки і з видихом м'яко назад. Вдих вперед, з видихом назад. Вдих вперед. З видихом назад. І заключний вдих вперед. І з видихом назад. Добре потягнулися тазом, плечі розкрили є. Переводимо вагу тепер на долоні. Залишаємось, фіксуємо три цикли статично. Вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, виводимо таз вгору, крокуємо стопами до себе, відбудовуємо комфортне зручне положення, на собаку мордою вниз є. Відпочиваємо тут, розкриваємо знов плечі, вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. Ще трохи більше потягнулись тазом вгору з видихом. Ліву стопу ставимо в центрі, глибокий вдих, на видиху піднімаємо праву ногу вгору з видихом. Зі вдихом праве коліно підтягнули до себе на півпланку, округлили спину і на видиху м'яко виводимо ногу вгору. Зі вдихом знов до себе округлились і на видиху вгору. І заключний вдих округлились. На видиху вгору і розкриваємо праве стегно. Є. Залишаємося вдих.
Вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих. Закриваємо таз, праве коліно до себе, округлили спину і виводимо праву ногу під ліву, викладаємо на ребро, розкриваємо себе на праву долонь, лівою рукою витяжіння вгору, бокова позиція, вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих, трохи вище і глибше, з видихом. Відпускаємо себе повністю вниз, розвертаємо ліву п'яту вгору, праве коліно до себе, округлили спину і на видиху вивели праву ногу знов вгору назад. Знов згинаємо стегно вдих, тепер відпускаємо стопу вниз, на лівій руці залишаємося і вивели себе правою рукою вгору, фіксуємо вдих. Ще вдих. І заключний глибокий вдих, трохи вище і глибше, праве коліно залишаємо зігнутою, ліва нога на ребрі з видихом. Відпускаємо праву руку вдих, розвертаємось і повертаємо себе в собаку мордою вниз з видихом. Залишаємось тут вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. Ще трохи більше виштовхнули таз вгору, плечі розкрили з видихом. Залишаємо тепер праву ногу в центрі вдих і за лівою витяжіння вгору. Зі вдихом ліве коліно до себе. З видихом вгору назад. Вдих до себе округлились. З видихом назад. І заключний вдих до себе округлились. І з видихом вгору назад. І згинаємо ліве коліно, заводимо назад, розкриваємо стегно вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, закриваємо таз, стегно, підтягнули ліве коліно до себе, округлили спину і лівою ногою під праву ногу на ребро, розкриваємо себе знов на ліву руку, фіксуємо право вгорі вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих, трохи вище таз з видихом. Відпускаємо праву руку вниз, праву п'яту вгору, ліва нога знов вгору, розкрили стегно таз і відпускаємо себе одразу на стопу. На правій руці залишаємося, ліва нога зігнута, права на ребрі. І вивели себе вгору за лівою рукою вдих. Ще вдих. І заключний глибокий вдих. Ще трохи вище розкрились з видихом. Накриваємо себе лівою рукою, праву п'яту вгору і лівою ногою повертаємо себе на собаку мордою вниз. Залишаємося вдих.
Ще вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер згинаємо коліна, вдих, повертаємося в висхідне положення в позу стола. Стопи на плюс, на долоні під плечима, кішка, корова на рівних ліктях. Зі вдихом м'яко розкрили, грудною потягнули. І на видиху навпаки підкрутили таз, округлились. Вдих, розкрились. З видихом округлились. Вдих, розкрились. З видихом округлились. І заключний вдих, розкрились. На видиху округлились і м'яко похитались трохи більше праворуч та ліворуч. Повертаємо себе в центр. Є. І тепер сідаємо повністю тазом на килим, переходимо до навасан, пози човна. Зробимо три з вами варіації і далі ще трошки більше балансову позицію. Підтягнули два коліна до себе, глибокий повний вдих. Так, сидимо прям міцно, тримаємо цей баланс, виводимо ноги перед собою під прямий кут, руки через боки вперед, залишаємося, вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, розкриваємо себе трохи більше на друге положення, тримаємо живіт плаский, плечі внизу, спина рівна, вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, відпускаємо себе повністю вниз, стопи поінт від себе, квадріцепс допомагає, нам добре тримає, поперек підкрутили, він втискається в килим, піднімаємо верхню кромку лопаток, плечі вперше та востаннє за практику вгору піднімаємо, руки через боки накриваємо себе, в руках калімудра, мудра наміру, великі пальці також схресно, окрім вказівних. Потягнулися вгору, погляд перед собою, вдих, вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих без ривків, тільки центром. Збираємо себе вгору. Є. І тепер вдих на перше положення з видихом. І тепер вказівним та середнім зачепилися за великі пальці на ногах, великими пальцями також чиним супротив, великими на руках закрили себе, довитягнулися глибокий вдих і м'яко піднімаємо п'ятами вгору, залишаючи поки корпус на стегнах, коліна трохи зігнуті, плечі внизу тримаємо, спостерігаємо та звикаємо до цього балансу. Тримаємося, вдих. Вдих. І тепер вдих, потроху починаємо вирівнювати коліна з видихом. Тримаємося, вдих.
Вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, згинаємо коліна повністю. Є. Ноги збираємо схресно і переводимо себе знов в позу стола. Долоні під плечима, коліна під стегнами. Є. Залишаємо тепер таз над колінами. Стопи у нас на рівні з тазом. Тримаємо тут одну рівну лінію. Глибокий повний вдих, руки ставимо на активні пальці і крокуємо якнайдалі по килиму, відпускаючи грудний відділ вниз в позу цуцика. Плечима по колу зробили рух назад і м'яко довідпускаємо грудний відділ вниз, шию не затискайте на п'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо себе глибше вниз є. Повністю відпускаємо долоні, збираємо їх разом в намасте, заводимо за потилицю, лікті розкрили в різні боки, грудним відділом відпускаємо себе ще глибше вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко відпускаємо руки вниз, погляд вперед, ковзаємо на передпліччя, лікті залишаємо під плечима, пальці рук широко розкриті, стопи ставимо на півпальці, тримаючи добре центр, вирівнюємо коліна, виходимо в низьку планку. Є. Залишаємося вдих. Вдих. Ще вдих. Праву ногу ставимо в центр, вдих, ліву зверху і потягнулися п'ятами назад, вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер ліва стопа внизу, в центрі вдих, права зверху, штовхнули п'ятами, фіксуємо вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Відпускаємо праву стопу, розподілили, штовхнули себе п'ятами назад, відпускаємо коліна на килим, стопи наплюсно. І знов на позу цуцика потягнулися тазом над колінами, грудним відділом вниз. Є. І ще вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих, погляд вперед, м'яко ковзаємо, лягаємо тепер на живіт, ноги залишаємо трошки розкритими і повністю виклали себе. Лікті розкриваємо вперед, пальці рук до себе, глибокий повний вдих і на видиху м'якою хвилею піднімаємось вгору, плечі відпускаємо вниз, довирівнюємо лікті. Зі вдихом м'якою хвилею вниз відпускаємо себе і на видиху м'яко вгору.
Зі вдихом вниз. На видиху вгору. І ще вдих вниз. На видиху вгору. І заключний глибокий вдих вниз. На видиху вгору. Залишаємось тут, довирівнялись, довитягнулись. Плечі у нас внизу, сідничні м'язи допомагають, вони активні. Вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко відпускаємо себе повністю вниз. Долоні пальцями вже вперед викладаємо під плечі. Стопи ставимо на активні пальці. Через м'які коліна відштовхнулись. Переводимо себе на собаку мордою вниз. Робимо крок стопами до себе, відбудовуємо зручне положення або з п'ятами на килими, або з п'ятами трошки вгору в повітрі, але корпусом штовхаємо себе прямо до стегон, скорочуємо відстань між ними і таз максимально вгорі. Обираємо для себе зручне та коректне положення, фіксуємо себе тут вдих, вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, праву стопу ставимо в центрі. І на видиху ліва нога піднімається вгору з тазом закритим. І тепер зі вдихом ліве коліно ми підтягуємо до лівого тріцепсу на півпланка. І на видиху знов ліва нога вгору, таз закритий. Зі вдихом знов до тріцепса. З видихом назад вгору. І ще один вдих до тріцепса. І з видихом вгору. І тепер зі вдихом до тріцепса. І тепер потроху ми переходимо на чатурангу, вирівнюючи ліву ногу, відпускаємо себе вниз з видихом. І тепер вдих, відштовхнулись і потягнулися лівою ногою з видихом. Відпускаємо ліву ногу вниз, розподіляємо вагу на чотири точки опору. Залишаємося вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. Ліва нога в центрі, вдих, на видиху за правою витяжіння вгору. Зі вдихом праве коліно до правого тріцепса на півпланка вдих. І з видихом вгору назад. Вдих до себе. З видихом вгору назад. І ще вдих до себе. І тут м'яко переходимо на чатурангу, вирівнюємо з видихом. І тепер вдих, відштовхнулись, вивели себе вгору. Є. Відпускаємо праву ногу вниз, довирівнялись, довитягнулись. І згинаємо коліна, відпускаємо себе вниз в позу стола, стопи на плюс, на долоні під плечима. Заключна кішка-корова на рівних ліктях, зі вдихом потягнулись, розкрились. І на видиху максимально округлились. Вдих, розкрились.
З видихом округлились. І ще один вдих, розкрились. З видихом округлились і м'яко похитались праворуч та ліворуч. Повертаємо себе в центр, коліна розкриваємо трошки ширше, стопи збираємо на плюс на разом, сідаємо тазом на п'ятий, м'яко піднімаємося корпусом вгору. Руки через боки вперед, пальці рук схресно, округлили спину і похитались праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. І піднімаємо руки вгору, глибокий вдих. Розкриваємо їх і відпускаємо долонями вгору, руки на стегнах, погляд перед собою і заплющуємо очі, знов фіксуємо в ділянці третього ока між бровами. Пальці рук повністю розкриті. І далі продовжуємо дихати в своєму комфортному ритмі. Зараз внутрішньою увагою від маківки до кінчиків пальців стоп скануємо стан тіла. Спостерігаємо за собою, за тим, як почуває себе тіло зараз, вже після практики. Звертаємо увагу буквально на кожну частину тіла. І ще буквально декілька секунд. І зараз збираємо долоні до долоні в намасте. Обов'язково подумки дякуємо собі та тілу за практику. Дякуємо тілу за всі можливості, які воно нам дає, себе за всі дії та реалізації. Зігріваємо долоні ще більше. Передаємо це тепло серцю, очам. І зверху вниз огортаємо себе чистою, зібраною енергією та повною безпекою. З голови до ніг. Вкриваємо себе, зсередини назовні огортаємо. І повертаємо руки в центр, робимо ще один вдих. І з видихом розплющуємо очі. Намасте. Щиро дякую, що практикували разом зі мною. Сподіваюся, все ваше тіло прокинулося, розігрілося, центр ваш прокачався, ви його відчули. Фінальні асани у вас також вийшли, а якщо ні, то практикуємо далі і все обов'язково вийде. І ми зовсім скоро з вами побачимося на килимках у нових відео. Намасте!